Весільний karawaj – це символ щасливого життя молодят, це оберіг і голова усього весільного дійства. Його випікали один єдиний раз при першому одруженні. Замішували тісто коровайниці, жінки, які були щасливі у шлюбі. Їх мала бути непарна кількість.
І якщо karawaj вийшов невдалий, або тріснув, або щось таке, така була прикмета, що дуже погано це. Розумієте?
Чекали короваю і діти, а найбільше шишечок, які мама приносила з весілля, згадує Галина Андрієва.
Ми самі колись діти чекали з нетерпінням, коли мама прийде із короваю і принесе додому теплі ще шишечки. Ми, як ті діти, горобчики, дожидалися, коли коровайниці винесуть на вулицю маленькі шишечки, тому що це найсмачніше було взагалі. Ну і кожного разу, коли я дивлюся весілля, я дивуюся майстерності наших коровайниць, тому що кожна хоче себе перевершити.
Милували око рум'яними боками зі смаком прикрашеними маківками не лише короваї. Різнобарвні весільні рушники та вишивані сорочки майстринь зачаровували красою. Серед експонатів був навіть пояс нареченої, якому понад 100 років. Привезла його на виставку Галина Потайчук із села Червона Воля Новоград-Волинського району.
Найбільш такою цікавинкою і ізюминкою, яку ми сьогодні привезли, це є передня частина весільного пояса ще моєї прапрабабусі. Вона була сама 1895 року народження, а ось тут частинка цього пояса виготовлена в 1914 році. Цей пояс зберігався в моєї бабусі, і коли вона вже така похилого віку була, вона частинки цього пояса розділила на всіх родичів своїх. Мені ось дісталась така ця передня частина пояса. На ньому зображено дерево життя. Цей пояс одівали, коли йшли вінчатись в церкву.